Чи можна давити прищі на лиці? Не можна, особливо в області носу та верхньої губи, бо там сполучаються вени з мозком. І коли ви давите прища, то розривається сумка, і вміст гною з бактеріями потрапляє з током вен та викликає запалення оболонок мозку чи тромбозу синусів. Особливо стосується фурункулів в носі. Їх легко випадково травмувати нігтем. Якщо в носі чи під ним набряк, то це зразу до лора. Він правильно без тиску відкриє і не буде ускладнень. Що вам здається прищом, ним може й не являтися. Треба боротися не з наслідками, а шукати причину, сходити до гастроентеролога, ендокринолога, дерматолога та знайти, де є поломка, чого сальні залози забиваються. Часто причина — неправильне харчування, фастфуд, солодощі, гормональні збої, особливо в підлітковому періоді, коли йде гормональна перебудова під дією андрогенів та прогестерону і під час клімаксу. Стрес також, дефіцит вітаміну Е, мало полінасичених жирних кислот омег, тоді шкірне сало буде більш густе. На щоках від механічної чистки теж шрами. Завжди прислухайтесь до лікарів та свого організму. Зичу міцного здоров'я!